Повідомлення, щоб поділитися маленькою перемогою. Я сьогодні вранці зважувалася, і у мене зменшилась моя вага, при тому, що більше року у мене, мабуть, був такий ефект плато, я не знаю, як правильно сказати. У мене вага, в принципі, зупинялася. Чи то я їм, чи то я не їм, чи то я ходжу на спортзал на тренування, чи не ходжу. Але моя вага була взагалі повністю і цілком незмінною. Це 54,5, 54,4, така була моя вага. Сьогодні вперше за рік, можливо, трішечки навіть більше, я на вагах побачила 53,65. Маленька, але така, я вважаю, перемога. Можливо, то почали йти мої набряки, якісь застої, я не знаю, але враховуючи термін, який ми займаємося йогою, я вважаю, це колосальні <laughs> результати. І враховуючи ще, що я перестала пити каву.